Хлопці, всім привіт! Ось знову у нас блискавка така залітає. дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, довга база, вісімдесят чотири кіловати, грузовий варіант. Кому треба під роботу, е, чи так для своїх потреб, будь ласка, ось такий автомобіль. Зараз швиденько по інтер'єрчику пройдуся, склопідйомнички, електродзеркала, муль-, мультикермо шкіряне, ск-, круїз присутній, е, навігація, кондиціонерчик, все заправлено, все працює. двісті сорок три тисячі пробіг. Ось, будь ласка, пробіг. Сенсор світла, дощу теж є. Три місця спереду, ключ, домкрат, все на місці. Е, вісімнадцять легкосплавні диски на новій гумі, е, дом-, домкрат, ключ, все на місці, запаска теж. Зараз швиденько відкрию вам грузовий відсік, щоб ви подивилися. Ось, будь ласка, подивіться, двері в якому стані, арочки, все дуже гарненький, зашитий. Е, грузовий відсік, не понищений, нічого. Тобто собі купуєте автомобіль, м-, замінюєте масла, фільтра і собі їдете. Ось такі дуги, є зверху релінги, чорні такі під Shadowline. Подивіться, ось тут. Дуже класний стан. Зараз швиденько вам він-кодик покажу, щоб собі перевірили. Ось, не думали, що там хтось щось пробіг. Завжди є фото, відео з того моменту, як купувалися автомобіль в Нідерландах. Так, швиденько зараз пройдуся. Зараз швиденько пройдуся ще по лакофарбовому покриттю. Виключу, виключу двигуна, щоб комфортніше було робити відео. Значить, вісімдесят шість, дев'яносто, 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 дев'яносто шість, дев'яносто два, стоечка дев'яносто вісім, дверка дев'яносто два, вісімдесят чотири, задні, арка дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто три, задні двері, дев'яносто сім, вісімдесят два, дев'яносто п'ять, дев'яносто два, сто один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, вісімдесят шість, дверка водійська вісімдесят шість, низ дверки вісімдесят вісім, арочка вісімдесят сім, вісімдесят два. Автомобіль без жодного підкрасу, так що кого цікавить ось такий автомобіль, будь ласка, пишіть, телефонуйте, завжди відповімо. Е, в нас присутня функція доставки автомобіля під поріг вашої домівки. Так що кому треба, без питань домовимося, все обговорюється індивідуально. Ось, е, завжди йдемо клієнтам на зустріч. Також, якщо є потреба там замінити масла, фільтра, обслужити мінімально, там це теж також робимо. У нас є класні наші друзі, які займаються Цим всім справами. Так що ось такий красень. Всім пока, всім гарного дня. З вас підписки, лайки.